Кінцева доля зубів, що пройшли ендодонтичне лікування. Висновки з довгострокового клінічного спостереження. Цей випадок документує довгостроковий клінічний перебіг лікування зуба, який пройшов кілька процедур і спостерігався протягом декількох десятиліть. 27-річна жінка звернулася зі скаргою на глибокий карієс другого премоляра нижньої щелепи. Під час видалення карієсу сталося оголення пульпи, і зуб було проліковано методом прямого покриття. Через 13 років пацієнтка повернулася з абсцесом. Пульпа стала некротичною і було виявлено велике періапікальне ураження. Було проведено лікування кореневих каналів, а потім реставрацію композитом. Контрольна рентгенограма, зроблена через рік, показала повне загоєння періапікальної ділянки. Однак було виявлено частковий перелом язикового горбика. Зуб було відновлено за допомогою литої культьової вкладки та металокерамічної коронки. Протягом наступних 20 років послідовні контрольні огляди підтверджували стабільний стан здоров'я зуба. Усім привіт! Хочемо вам презентувати новий набір тренувальних моделей від stomat podcast. Якщо ви хочете навчитися віртуозно відновлювати природну анатомію зубів, то ця пропозиція саме для вас. Демонстраційні 3D-моделі нижньої і верхньої щелепи, дві моделі для відновлення контактного пункту і 4 моделі першого класу за Блеком. Деталі в описі під цим відео. Однак, через 21 рік після ендодонтичного лікування пацієнт повідомив про дискомфорт. Пародонтальне зондування виявило вертикальний перелом кореня, що зробило цей зуб невідновлюваним. Врешті-решт, довелося провести екстракцію. Зуб був вперше пролікований, коли пацієнту було 27 років, а екстракція була проведена через 34 роки у віці 61. Важливо, що невдача була пов'язана не з повторною інфекцією ендодонтичного каналу, а з механічним ускладненням – вертикальним переломом кореня, що підкреслює роль біомеханічного старіння та деградації реставрації з часом.
Цей випадок ілюструє ключовий принцип: невдача ендодонтично лікованих зубів часто є наслідком не біологічної неспроможності, а кумулятивного впливу механічної втоми та структурних порушень. У цьому сенсі невдача є частиною природного життєвого циклу зуба, який формується біологічними та функціональними силами протягом десятиліть. Ці концепції детально розглядаються в останньому розділі майбутнього підручника та атласу Vital Pulp Therapy and Clinical Endodontics – A Biological Approach авторів Домініко Рікучі, Жозе Сікейри та Франкліна Тая. Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!